Дорогі друзі, на моєму каналі побільшало скарг, обурення, невдоволення пенсіонерів, але це, на жаль, нічого не міняє у нашій нелегкій долі. Я пропоную змінити ситуацію, тому прошу подивитися це відео до кінця і внести свої пропозиції та зауваження, прийняти або відкинути. Але про все за порядком. Офіційна статистика Пенсійного фонду протягом цього року показує стабільну цифру. Приблизно 10 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів, майже стільки ж, як до війни. Це число включає всіх, кому колись призначено пенсію, хто її отримує, і тих, хто не отримує через окупацію, виїзд за кордон та інші причини. Хто реально не отримує пенсії? Ну, в першу чергу, пенсіонери на тимчасово окупованих територіях. Десятки й сотні тисяч осіб не можуть отримати гроші через відсутність українських банків і пошти. Пенсії нараховуються на рахунок, але без доступу. Померлі, але не зняті з обліку. Через війну немає оперативного обліку смертей на окупованих територіях, тому такі люди досі числяться в статистиці Пенсійного фонду. Ризикують залишитися без пенсій пенсіонери за кордоном, якщо вони не пройдуть щорічну ідентифікацію. За різними оцінками, реально пенсію отримує від 8,5 до 9 мільйонів осіб, а 1 мільйон 300 тисяч, а можливо і більше, це ті, хто на папері є, а грошей не отримує. Чому так багато тих, хто пенсію не отримує? Та тому, що на заваді пенсійний фонд зі своїми численними інструкціями, наказами і бюрократичним апаратом. Пенсіонерам, особливо переселенцям першої хвилі, доводилося проходити багаторазову ідентифікацію протягом 9 років. Добре, що тепер їм дозволили ідентифікацію один раз на рік. Пенсійний фонд вимагає додатково подавати оригінали чи скан копії багатьох документів. Коли пенсіонер проживає на окупованій території або змінює адресу, додатково пенсійний фонд просить документи, які доводять фактичне проживання. Ускладнений процес відеоідентифікації, і вона призначена не для всіх пенсіонерів, а лише для ВПО.
Пенсійний фонд часто публікує покрокові інструкції, але інколи вони на кілька сторінок і багато підпунктів, що ускладнює розуміння для людей похилого віку. Умови призначення пенсій постійно змінюються через вимоги додаткового стажу. У 2025 році для виходу на пенсію за віком потрібно мати не менше 32 роки страхового стажу, а наступного року уже 33. Деякі пенсіонери мені розповідають, що в одних відділеннях пенсійного фонду однакові документи приймають, а в інших відхиляють. І пенсійний фонд на цьому не зупиняється, постійно вигадує нові перевірки, інструкції, додаткові документи. Пенсійного віку замало, щоб розібратися з цими усіма вимогами. Для прикладу, якщо пенсіонер, який одержує соціальні виплати, не пенсії, не пройде ідентифікацію до 1 жовтня цього року, а залишився один день, то соціальні виплати призупинять. Нагадую, що є проект постанови про продовження терміну ідентифікації до 1 листопада, але постанова ще не прийнята. Слід очікувати або сьогодні, або в перших числах жовтня. А якщо пенсіонери на тимчасово окупованих територіях та за кордоном не пройдуть ідентифікацію до 31 грудня, то і пенсії припинять виплачувати. Уявіть собі ситуацію. Людині 75 років, у неї слабкий інтернет або старенький телефон. І ось одна невдала спроба, і пенсія заморожена. Гроші, звичайно, зберігаються на рахунку, але це не втішає, бо як виживати без них? А як бути пенсіонером за кордоном? Перелік документів для поновлення виплати пенсій дійсно виглядає громістким. І з посольства, і від місцевих органів довідки, і переклад, і нотаріус. З розуму можна зійти. А ще держава хоче впевнитися, що пенсіонер не отримує одночасно пенсію від іншої держави, зокрема від Росії, якщо це стосується тимчасово окупованих територій та тих, хто з них виїхали. Через це вимагають заяви про відсутність виплат з інших країн. З 5 вересня цього року вступив у дію новий порядок. Тепер, якщо ви хочете оскаржити рішення пенсійного фонду, треба подати скаргу протягом 30 днів, причому у правильній формі, бо інакше не приймуть, з усіма документами. Для людей старшого віку це звучить як важке випробування.
Збери купу паперів і ще й доведи, що твоя правда вартує уваги. А потім ще треба й звертатися до суду. І виходить парадокс: людина все життя працювала, внески платила, а на старості має ще й воювати в судах за свої зароблені гроші. А ось це стосується повідомлення про роботу. Якщо пенсіонер пішов працювати або звільняється, він зобов'язаний повідомити пенсійний фонд протягом 10 днів. Інакше штрафи чи перерахунок пенсії. Виглядає дивно. Людина докладає своїх робочих рук, і держава би мала покласти цей обов'язок повідомляти пенсійний фонд на роботодавця. Крім того, вона може побачити ці дані через податкову, бо з працюючого пенсіонера стягуються податки, і то немалі. Але замість цього держава знову ж таки перекладає тягар на літніх людей. А тепер про відеоідентифікацію. Офіційно сама процедура триває 20 хвилин, але на практиці рішення приймається від 10 до 30 робочих днів. Для пенсіонера це означає сидіти, чекати і переживати, чи підтвердять тобі твою власну пенсію, чи ні. Держава забуває, що пенсіонери не айтішники і не юристи. Можна зробити набагато простіше. Ось моїх 6 пропозицій для уряду і пенсійного фонду. Якщо у вас є ще інші, будь ласка, пишіть, я чекаю. Перше. Для ідентифікації пенсіонерів доцільно створити на порталі Пенсійного фонду розділ із простою кнопкою «Підтвердити факт життя». Натискаєте кнопку, заходите через Дія підпис, Банк ID або КЕП. Система автоматично запускає коротку відеоідентифікацію до 2 хвилин. Показуєте паспорт у камеру, виконуєте прості команди, повернути голову, покліпати, як це робиться у Дії. І після цього на екрані з'являється повідомлення: ідентифікацію пройдено. Пенсіонеру залишається один раз на рік війти і підтвердити, що він живий і активний. Друга пропозиція. Замість десятків довідок вимагати три основні документи: паспорт, код, пенсійне посвідчення. Цього достатньо, щоб підтвердити особу. Третє. Відкрити відеоідентифікацію для всіх пенсіонерів, включно з тими, хто за кордоном. Це дешевше, швидше і безпечніше, ніж надсилати поштою різні довідки.
Четверта. Укласти міжнародні угоди про обмін даними з країнами ЄС, Канадою та Сполученими Штатами Америки для автоматичного підтвердження, що особа є живою. Це так діє у системі соціального страхування Європейського Союзу. Пенсіонеру не потрібно нічого робити, бо факт життя підтвердиться через місцеві державні реєстри. П'ята пропозиція. Для тих, хто користується електронними сервісами Дія, Банк ID, достатньо перевіряти факт життя раз на 2-3 роки, а не щороку. Це зменшить навантаження на пенсійний фонд і знизить стрес для пенсіонерів. Шоста. Створити мобільний додаток «Пенсійний фонд онлайн». Простий додаток з можливістю сфотографувати документи, записати коротке відео з паспортом у руках і надіслати напряму до пенсійного фонду. Аналогічні системи працюють у банках для відкриття рахунків. Це прості приклади, як можна зробити систему зручною, зрозумілою і прозорою для пенсіонерів. Мінімум дій, <coughs> вибачте, максимум автоматизації. А тепер переходжу до головного. Пропоную від пенсіонерів України звернутися до Президента України Володимира Олександровича Зеленського з відповідною петицією. Я вже мав досвід подання петиції до Верховної Ради у 2024 році проти запровадження фізичної ідентифікації пенсіонерів на період війни. Але тоді мене підтримала лише купка пенсіонерів. Петицію на сайті Верховної Ради підписало всього 248 осіб. А тепер пожинаємо плоди нашої байдужості і неактивності. Така доля, я розумію, може чекати і цю петицію. На словах пенсіонери активні, а коли треба переходити до конкретних дій, то моя хата з краю. Що думаєте ви з цього приводу? Чи варта шкірка вичинки? Чи варто з цим починати? Щоб петиція була розглянута президентом, потрібно зібрати 25 тисяч підписів за 90 днів. Тоді ми отримаємо відповідь від президента. Скажіть, будь ласка, це нам під силу? Майте на увазі, що для підпису петиції потрібно пройти ту ж ідентифікацію. Можна підписати через Банк ID, через КЕП або через Дію підпис. Зараз я вам зачитаю проект петиції, яку сам написав. Це проект, тому прошу вносити свої пропозиції доповнення і зміни, але петиція має бути короткою, вагомою і зрозумілою для кожного пенсіонера, який захоче її підписати. Не будемо тут просити про підвищення пенсії, бо це окреме питання. Я опублікую проект петиції під відео, щоб усі могли прочитати. Прошу особливо підключитися до обговорення юристів, викладачів та спеціалістів, які знаються на праві. Отже, слухайте. Шановний пане Президенте, звертаюся до вас від імені мільйонів українських пенсіонерів, які змушені підтверджувати свою особу та проходити ідентифікацію у Пенсійному фонді України. Нині діючі процедури складні, вимагають великої кількості документів і створюють додатковий стрес для людей похилого віку, особливо для пенсіонерів, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Через це багато громадян України ризикують залишитися і залишаються без належних їм законних виплат. Прошу вас, як гаранта Конституції та соціальних прав громадян, ініціювати негайне спрощення системи ідентифікації пенсіонерів та доручити уряду і Пенсійному фонду України реалізувати наступні зміни: спростити процедуру фізичної ідентифікації та затвердити єдиний перелік документів: паспорт або ID-картка, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Всі інші довідки та підтвердження мають бути скасовані. Забезпечити проходження відеоідентифікації для усіх пенсіонерів, у тому числі і тих, хто перебуває за кордоном. Запровадити підтвердження особи замість щорічної ідентифікації для тих, хто користується електронними сервісами раз на 2-3 роки. В найближчій перспективі підписати угоди з країнами ЄС та іншими державами для автоматичного підтвердження факту життя українських пенсіонерів на їх територіях через державні реєстри. Очікуємо на наступний результат: мінімум бюрократії для літніх людей, захист конституційного права пенсіонерів на соціальне забезпечення, зменшення корупційних ризиків та тіньових схем Прозорість і зручність роботи Пенсійного фонду. Шановний пане Президенте, закликаю вас використати свій авторитет і повноваження для того, щоб забезпечити українським пенсіонерам гідні умови для отримання законних виплат. Пенсія – це не подарунок, а зароблене право. Наша спільна мета – щоб пенсіонери відчували турботу, а не перепони і бюрократію. Ось такий проект петиції. Чекаю на ваші відгуки і реакцію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!